Готуємо картопляні зрази, котлети з начинкою. Страва має литовське походження та вже давно прижилася на теренах України. Нам потрібно вісімсот грамів відвареної потовченої картоплі, всю воду злити, нічого не додавати. Маю на увазі масло. Картопля має бути густою. Додати два яйця. Можна обійтися й одним, страва буде щільнішою. Але зменшіть кількість борошна. До яєць додаємо сіль. Сіль за смаком. Плюс чорний мелений перець також за смаком. Гарно перемішуємо все ложкою до однорідної консистенції. Плюс сто сімдесят грамів просіяного пшеничного борошна. Додаємо частинами та вимішуємо тісто. Воно не має липнути до рук, та якщо трохи липне, нічого страшного. Припиліть місце викладки та руки борошном. Відірвіть трохи тіста, приплескайте його, викладіть начинку одну-дві столові ложки капусти тушеної. Зіщіпніть краї та приплескайте зраз як пиріжок. На пательню налийте олію та поставте її на невеликий вогонь. Викладіть зрази та обсмажте їх до готовності та підрум'янення з обох сторін. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Чудова рум'яно-соковита самостійна страва. Начинку додавайте будь-яку чи робіть без неї, за вашим вибором. За бажанням подавайте зі сметаною. Я б порівняв її з простотою з досконалим смаком. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!